Часто отримую запитання стосовно насіння, чи можна в нас замовити, чи ми займаємося. Ні, відповідаю, ми займаємося чисто обладнанням для того, щоб ви могли виготовляти олію процесом холодного віджиму. Ми також самостійно для себе, для власного споживання замовляємо насіння, ну і, звісно, для контенту. Також є клієнти, які замовляють нас обладнання. Я можу вам дати контакти даної компанії, які ви зможете в них замовляти для початку. У них дуже великий асортимент різного насіння, від горіхів там, ну і, звісно, там насіння різне є в них. Можна з ними попрацювати на перший час, в них дуже приємна ціна стосовно цього насіння. Ну і, звісно, там також є в них від кількості. Якщо ви будете брати більший обсяг, то в них буде знижка. Але я рекомендую, якщо ви вже дійдете до якогось рівня і будете працювати на виготовлення на клієнта, вам потрібно виходити на постачальників, які чисто займаються якоюсь однією з культур. Да? Ну, наприклад, хтось має волоський горіх сад, гарбузове насіння також у нас є, навіть у нас клієнти, які мають великі обсяги і вони продають по адекватній, приємній ціні. Так що, якщо вам на перспективі ви плануєте займатися цим, вам потрібно виходити на тих постачальників, які дадуть вам приємну ціну. Ну і, звісно, вам потрібно брати обсягом, тому що щоб вам це було все рентабельно.